дванадцять людей приїхали до Чернівців евакуаційним потягом з Донецької області. На вокзалі їх зустріли рятувальники та волонтери.
Около моего дома уже семь домов разбитых полностью. Ну как, руины, <laughs> как еще могу объяснить. Вот мой дом, и вокруг домов уже у меня заборы все в дырках. Полгода нету ни света, ни, ни, ни воды нету, ничего нету. <laughs> И связи нету, ничего у нас нету там. Я не знаю, люди, они там не живут, там выживают.
Тетяна Кравченко евакуювалася до Чернівців разом з двома собаками. Вона жила у Покровському районі за десять кілометрів від лінії фронту.
Не хотелось с дома уезжать. А кто хочет с дома от своего уезжать? У меня там дом и квартира. Так что Украинск мы потеряли. Ну, да и там жалко, и Родинск жалко. И мы все-таки приобрели все. А теперь опять бросай и едь куда, куда глаза глядят. Ну а что, я буду рада, если где-то примут нас.
Керівники прихистків по-різному ставляться до домашніх тварин. Звичайно, в місцях, в місті прихистки тут складніше з тваринами, але, в принципі, по селах громади готові приймати з тваринами.
У Покровске я жила. Ну, наши дома все сгорели. Мамин дом, мой дом. Вот. Без света, без ничего. В общем, трудно жилось.
Що ви їли там?
Ну, на улице готовила кушать. И все. А потом меня дочь забрала в Днепро. А сын уже после его привезли уже сюда, в Днепро. Ну, из Днепра мы, нам посоветовали Павлоград, потому что у дочки тоже проблемы, семья.
Наразі в прихистках для тимчасового проживання на Буковині мешкають понад три тисячі переселенців.
Місць, звичайно, все менше і менше, тому що люди продовжують прибувати до Чернівецької області як в тиловий спокійний регіон. Зараз ці люди будуть розподілені в прихистки, які знаходяться на Хотинщині, зокрема Білівці і Ставчани, у нас два прихистки. Благодійна організація «Координаційний комітет», вони зустрічають їх в Дніпропетровській області на цих транзитних хабах і розподіляють по західних регіонах по невеличкій кількості, щоб рівномірно навантажувати регіони.
За останні півроку до області евакуаційними потягами привезли майже двісті людей. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.